Центр інклюзії та корекції «Єва» повідомив про перші вагомі результати з реабілітації дітей. За словами президентки закладу Ольги Кравчук, всі, хто надходили до центру, звісно, перебували у різному стані. Та завдяки великій команді професіоналів тут малеча змогла досягти того, чого ніхто з інших лікарів в Україні не обіцяв їм.
На сьогоднішній день в нас кожних півтора місяці починається новий курс реабілітації, в якому діти з різними захворюваннями, які мають інвалідність, мають змогу отримати безкоштовно <laughs> на благодійних засадах повноцінний курс, який допоможе їм або подолати їх хворобу, або покращити стан, наскільки це можливо.
Тут працює команда зі 16 високодосвідчених спеціалістів зі спортивного та реабілітаційного плавання, тренери-реабілітологи, масажисти, нейрокорекційний психолог, арт-терапевт, логопеди і не тільки. Примітно, що відновлення дітей тут проходить безкоштовно, бо центр функціонує завдяки допомозі мецената Олега Крота в рамках громадської організації «Течія», яка підтримує центр з початку його заснування.
Першочергово ми працюємо з корекцією звукової мови, з запуском мовлення діток, у яких відсутнє мовлення, з розвитком розуміння мовлення, бо дітей зараз велика кількість не нормотипових іде, а діти є різні, велика коморбідність порушень, тому постійно комбінуємо методики роботи в розвитку дітей. І так як моя робота в основному полягає саме в мовленні, формуванні мовлення, в активізації мовлення, корекція мовлення, будь-якої граматична сторона мовлення.
Пам'ятаєте, у минулому матеріалі ми розповідали про ось цього хлопця. Це Дмитро. Коли він прибув сюди, взагалі не ходив, не міг навіть рухати руками. Тут ним займаються вже рік. Нині його покращеннями хвалиться тато, з яким він також займається вдома.
А зараз він вже більш ходить так гарно, руки розслаблені, є хороші результати. Вже в логопеда він читає сам, бо він не знав ні букв, нічого.
В центрі зазначили, що Дмитро займається навіть з захопленням. Дитина зробила великий стрибок у власному розвитку зі, здавалось би, занедбаного стану.
Зараз він може самостійно сидіти, він малює, він створює на цих групових заняттях, він створює такі картини своїми руками, там майже без допомоги. Стан Дмитра, який є на сьогоднішній день порівняно з там рік назад, це небо і земля.
У центрі інклюзії та корекції «Єва» відновлюють функціонал дітей, також хворих на онкологію та тих, хто вже пролікувався після надскладних операцій. Працюють також з малечею та підлітками з ДЦП, аутизмом, синдромом Дауна тощо. Приділяють увагу батькам, аби навчити їх, як правильно працювати з дітьми в домашніх умовах. Ось їх відгуки.
Цей центр Єва, він відрізняється якісно від інших, тому що По-перше, тут така присутня атмосфера дому, коли це все так дуже камерно і капсульно, коли є додаткові заняття, є таке денне перебування, це дуже цінно. Дуже ще класний момент, що тут дітки між собою завжди спілкуються.
Бо підхід до кожної дитини дуже, дуже класне заняття ЛФК, ну, з фізкультури вправи, саме ті, які задіяні для його запуску мовлення, що багато він навчився за цей курс.
Не забувають також про соціалізацію. Діти тут спілкуються, грають в ігри. Також долучають до процесу батьків. Додамо, що для них тут також є психологічна реабілітація, бо центр «Єва» для татусів та мам – місце, де дорослі теж можуть знайти захист, підтримку і спокій.